Привіт, народ! Я Подолян Іван, і це громадська організація «Промолодь». За 2015 рік ми встигли зреалізувати 13 проєктів. Найпотужніший із них – це, мабуть, фітнес Open Air, заняття спортом на свіжому повітрі безкоштовні, це майстерня вуличних меблів.
Мене звати Сергій Слинько, я голова фундації «Паритет» та активіст Української ініціативи «Активна громада». Займаюся питаннями розвитку велоінфраструктури в місті Черкаси. Цього року величезним досягненням є те, що вдалося встановити рекорд, аналогів якому немає в світі, з найбільшого зображення державного прапору на плечах велосипедистів. Також величезним досягненням є те, що вдалося лобіювати прийняття виконавчим комітетом міської ради програми розвитку велоінфраструктури в нашому місті.
Я Олександр Гуменний, актор Черкаського обласного академічного українського музично-драматичного театру імені Тараса Григоровича Шевченка. Але в цьому році довелося стати ще й головою правління благодійного фонду «Черкаський театр», який самі актори відкрили для відбудівлі нашого приміщення. Тому що в цьому році, чим нам і запам'ятався цей рік, відбулася страшна подія, пожежа в нашому театрі. Як самі бачите, ми залишилися без свого основного приміщення.
Я Людмила, волонтер благодійного фонду «Сила доброти». Вже більше року ми возимо на схід нашим солдатам всяку провізію, смаколики, форму, все, що їм необхідно.
Мене звати Людмила Фіть і представляю я громадську організацію «Книжковий майстер». Протягом 2015 року ми привозили в наше місто багато відомих письменників і провели низку заходів з популяризації читання і літератури.
Готові всі? Привіт, ми команда громадського телебачення Черкаси, і в 2015 році ми вкотре довели те, що незалежна журналістика в нашому місті можлива.
Привіт, мене звати Юра Курат. Ми з друзями займаємося навчанням талановитої молоді різних спеціальностей в IT. І в 2016 році ми працюємо над тим, щоб зробити Черкаси більш привабливим містом для молоді для побудування кар'єри. З Новим роком!
Бажаю, щоб в наступному році кожен черкащанин мав змогу фінансово придбати велосипед, їздити так, як я, Бажаю також, щоб в нашому міському бюджеті було достатньо коштів на створення велоінфраструктури в нашому місті, велодоріжок і іншої інфраструктури, а також, щоб всі мрії збувалися, як колись наша мрія з велорекордом. Удачі всім!
Хочу побажати вам, шановні черкащани, і привітати вас з Новим роком, і побажати, щоб цей рік був переможний, щастя всім, здоров'я. І ми сильні, коли ми єднаємось.
Хочу побажати нашій владі дотримуватись таки своїх обіцянок і звертати більше уваги як на культуру, так і на театр. А людям я хочу побажати щастя, здоров'я, терпіння і впевненості в собі.
Бажаємо вам в новому році прочитати 2016 сторінок якісних, захоплюючих історій і поринути в гарний чудовий світ. Вітаємо вас з Новим роком!
Друзі, я хочу, щоб в новому році ми з вами нічого не боялися і, не дивлячись на всі ті складнощі і труднощі, які у нас є, ми помічали хороше, помічали красу і помічали досягнення один одного. Не бійтеся, робіть те, що ви любите, і це обов'язково приведе вас до тієї мети, яку ви собі поставите. Усім нам гарного, мирного і приємного нового року.
Всі, хто вас вітав у цьому відео, це громадські активісти черкаські, які щось роблять корисне для міста, не чекаючи допомоги держави. Ми бажаємо вам у 2016 році, щоб кожен із нас брав ініціативу у свої руки і змінював цей світ на краще, і не чекав допомоги держави, і творив справжнє громадянське суспільство. З Новим роком!
З Новим роком!